Це з давних давен воно повелося це, це. Ну я точно не знаю, як його доказати. Є в нас і великі гуляки, а це малі гуляки. Після війни це ж було тяжолі года, одні тільки співи. Через те воно й зветься малі гуляки, що це воно таке, що гуляки, одні, одні гуляки. А як вже Рождво або Великдень, не питайте, яка ж були гульні ночами. У мене син вчора подивився, срібну свадьбу справляли шістдесят третього року чи четвертого. День гуляли, і шишки пекли, і коровай пекли, дродня снідання принесли, і боярин сидів, і дружка сиділи. Старі вже, знаєте, це ж вже двадцять п'ять років ми прожили. То не знаю, чи воно пішло від цього, що гуляки були великі. Бо й колись батьки наші розказували, що дуже масниця, як ото вже масниця, то вони тиждень, дві неділі масниці буде, і вони в гульнях були. А зараз ніхто не знає, коли та масниця, ніхто нічого не знає. Святі неділі було раніше, це святі неділі треба на три дні наносити зілля, щоб не рвати, бо це три дні праздника. А зараз знають люди, що це свята неділя. Один день по, посиділи там, по, не робили, да й знову до роботи. Що роблю, те пишу. От до обіда таке робила, написано по обіді таке. І таке воно в мене виникло, що це в мене прямо закон. Я прийду втомлена з роботи, напораюся вдома і все одно помила ноги і сіла до щоденника. Буває, сідаю коло щоденника і очі сплющаються. Ручку держу в руках, думкою думаю, що писати, а ручкою то не написала, тільки повела потім.
В компанію музикантів я вступив у двадцять п'ятому році. Це ще мені п'ятнадцять років було. Зразу з першого дня я понравився цій компанії через те, що вибивав я у барабан чисто і хорошо. А барабанщик – це веде музику. Тільки погано стукнеш, то їм дуже тяжело грати, музикантам. От я з ними переграв так, як, ну, так, як треба, з охотою, конечно. Горілки не пив я, бо як випив горілки, то ну, вона мені мішала. Не курив і не пив. На другий год я раптово заєнзив не грати на бубан. А на що ж? На тенор. У мене був тенор. І теноріста треба було в цю компанію. То що прийм-, чим приймати когось раніше, що я буду на тенор грати. А потім, як умер кларнетіст, нема кому на кларнет грати, я беру кларнета і сходу пішов грати свадьби. А що вже мені нравиться лучше всього, то вальсі, бо їх найлегше грати.
Оце мій труд, той, що цілий вік я ним заінтересована. І цілий вік я займаюся. Що? Яке сьогодні? Це за сорок восьмий рік. сорок восьмий рік. сорок сьомий. сорок дев'ятий. Липень місяць. Чи червень. Неділя. Била риски на бураках, півдня била, півдня йшов дощ. Понеділок била риски, кончила і кончився дощ. Вівторок сапувала картоплю і мастила хліва. Середа сапувала картоплю дома.
Четвер була дома, йшов дощ, била риска на цибулі, це в колгоспі. П'ятниця була дома, йшов дощ, по обіді виходилось, била риски на цибулі. Субота била риски, неділя, праздник, свята неділя. Це було десятого червня, дев'ятого червня. Понеділок била риски на цибулі, проривала бураки, проривала бураки, ішов дощ. двадцять п'ятого гребла сіно, півдня йшов дощ. Такі часті дощі колись були. Ще й таке записано. Щастя живе в кожній людині, тільки не кожна живе у щасті.
Так. двісті п'ятдесят! Фамілія!
Очанський Григорій Демидович.
Вес непоганий.
Підготовка до колективізації то була література. Я прочитав, що соціалізм неминучий. Все буде суспілено, в общем, колективне життя. І я писав заяву поступити в колгосп, щоб не бути останнім. А я бачив, що з останніх дуже знущалися. Дуже знущалися. Колгосп треба строїть. Де матеріал брати? Валить куркульські будівлі і строїть колектив. Голова колгоспу посилає мене поїхати до Коляденка Саміла і розкидати йому сарая. Виліз я перший на сарай, за мною всі полізли. І почали розкривати. Хазяїн виходить з хати, блокнот у руці і карандаш. І переписує. Попереписував нас чотирнадцять душ було. Ви валите, тільки сказав оце слово, ви валите, ви й строїть будете на цьому ж місці. І пішов у хату. Ми на цьому не спинилися, розкидали сарай все, у нас же підводи стоять, на підводи зложили і поїхали на місце призначення. Розгрузили, акурат мені попався голова колгоспу. Кажу, Петро Микитович, ми у Коляденка Саміла заробили вже. Попереписував нас усіх у блокнот. Так, до вечора хату розвалить. Дождали ми другого дня, їдемо до тієї хати. Здерли кришу, розібрали хату і перевезли хату. А там тільки печище осталось. Із цих хазяйських будинків було построєно корівник на сто п'ятдесят голів, конюшня на сто голів, свинарник на чотириста голів, вівчарник на шістсот голів. Це все було построєно із хатів і сараїв.